Лише!
Лише стихія гри.
Здатна вирвати з глибин підсвідомості яке заважає.
Сміття.
Людям жити.
Лише стихія гри здатна вирвати з глибин підсвідомості сміття, яке заважає людям
жити. О, мій учителю! Я схиляюся перед вами.
Дякуємо усім. Єдине в нас прикрість, що автору не вдалося доїхати за сімейними обставинами. Вона всім передає вітання і найближчим часом до нас завітає. Дякую.
Панове, ми запрошуємо вас зараз важливо і надзвичайно цікаво почути ваше фінальне слово, яке зазвучало в кожного з персонажів, хто спалив своє внутрішнє сміття, хто не спалив його, хто відчув катарсис, а хто не відчув. І зрештою, до чого все-таки прямували всі ці рольові ігри. І чи хоча б один з цих сценаріїв спрацював не лише на персонажах, а й на
І доноситься власне читкою.
А, може.
І мінімумом, можливо, вже якби, ну, там якихось забарвлень <clears throat> чи пропозицій вирішення. Ми тут, ми, де, ми десь опинилися на якійсь такій серединці, е, і, не і виставою, безумовно, це не називеш, і від читки воно якось втекло, і, безумовно, ми заплуталися просто в елементарних там, загралися, загралися в якихось ситуаціях і так далі. Самої п'єси ми, безумовно, якби, ну, не вичитали, так, не вичитали не суть її, не вичитали. І тому, я думаю, було, що було. Це таке от було.
<clears throat> Тут автор пропонує, що щоб, щоб відкрити це, треба відповісти на запитання, що таке гра. Остання фраза яка?
О, мій учителю.
Остання А?
Ні, фраза.
Фраза остання, ви разом її говорите.
Лише стихія гри здатна,
Стихія гри здатна...
Ні, тут це я її витягнув з цього і вставив в п'єсі, вона один раз звучить.
А ні, ну кльово, класно, класно. Ну от сама, а вона і кльово, що витяг, бо вона реально, якщо на неї відповісти, якщо на неї відповісти, то тоді відразу, наприклад, лише стихія гри, що
А там перші дві. Тому ми з автором радились і ми поставили запитання.
Здатна вирвати з глибин підсвідомості
Здатна вирвати з глибин підсвідомості
свідомості.
сміття, яке заважає людям жити.
сміття, яке заважає людям жити.
Ну, так значить, треба в гру зануритися. А тоді треба відповісти, яку гру ми маємо на увазі. Якщо гра – це от, ну, театр-театр, чи якби, ну, ем, ем, фарс-фарс, комедія-комедія, там, та, ну, от, театр як миготіння, як, ну, щось таке свято, феєрверк, та, то тоді, <clears throat> то тоді, то, то тоді трудно зрозуміти. Коли воно виникає, от я ж кажу, воно є в режисерській цій концепції, воно періодично наступає, воно періодично, ну, якби, дає нам оце відсторонення. Тоді так. А, а все-таки шанс дати зайти в історію реально, мені здається, що цей матеріал дає.
Дає.
А тоді, а тоді вихід, і тоді виникає об'єм. Тобто він, він е, пропонується ситуація, і коли е, реально в неї е, класна музика, і класна, воно, я сам люблю те, те, театр, театр, я сам люблю. От, і, е, і коли воно є, але воно над, а, а от цей момент е, попробувати залізти в це реально і попробувати по, ну, по, поіснувати в цих текстах, а, ну, і пошукати, чи стьоп, чи щось таке. Тобто, а от хотілося цих переключок якихось.
Ну тут свідомо цієї міри я не давав і казав їм, що от так, як у вас іде, як воно буде сьогодні, тому
Е, Люди бавляться в те, що вони вірять в те, що хтось може вирішити їхні проблеми, що вони зверня, звернуться до психолога, і він буде щось їм допомагати вирішувати. В той самий час психолог з розумним виглядом, отримавши якісь там величезну освіту, там сертифікат там, і так далі, він теж в це бавиться і теж вірить в те, що він може щось допомогти.
Сертифікат.
І в якийсь момент, можливо, ця віра, і вона приводить до того, що комусь щось допомагає. Я думаю, що, можливо, власне, ці наміри, вони і рятують людей від тих проблем, які в них є. От. Але, власне, насправді, от це Весь цей цирк фактично, він звівся до реальної такої, навіть я би сказала, глобальної проблеми нашого часу, коли кожна людина, маючи можливості і, скажімо, матеріальні, і моральні, ніби вона, вона може мати все, а може нічого не мати, але в тому, в той самий час вона все одно лишається людиною з її певними потребами, з її е, беззахисністю, з її якоюсь такою ніжністю душі, яку вона ховає під тими всіма вампірами, тими всіма, вона, вона десь там глибоко закладена, і людина лишається.